Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікава подорож, адже ми їдемо в місто Канів. Поїхали! Просто перегляньте, скільки тут машин. Така кількість, як в Черкасах на набережній, дуже багато. Просто подивіться, скільки тут людей. Навіть більше, ніж в Черкасах. От вам і Канів. До речі, плотва в Каневі, дивіться, клює на мастирку. Канівчани, беріть свої вудлища, поспішайте, у вас зараз ход плотви. Ще раз вам хочу показати, яка кількість тут людей. І, до речі, всі ловлять плотву на балонську удочку, кидають метрів 15 від берега. Ось така в нас видалась коротенька поїздка на Канів. Ну, нам дуже сподобалось. Я думаю, що весною ми сюди прийдемо по судака.